Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, знаєте, вже скільки ми займаємося, можна сказати, все життя огородництвом, теплицями. І ще, щоб хоч один рік пройшов якось так, ну, гладко, щоб посадили, щоб все нормально виросло, щоб ніде нічого, ніяких проблем не було. Ну, ну не було. Це я для тих, хто, хто завжди каже, та вам хорошо, у вас все своє, мій канал через що назвали, що все своє, щоб показати людям, якою працею і як воно все добувається. І ось просили нас показати нашу картоплю, яку ми висадили дуже-дуже рано, і показати, яка ж вона, друзі. Висадили ми, ми показували у березні місяці дуже рано, і росла вона прекрасно, прекрасно. По мірі того, як були там незначні заморозки, ми нагортали, нагорнули вже такі бугри, що вже далі нагортати нікуди. І що, друзі, ось сьогодні мороз, це не приморозок, а на, на, настоящий мороз. Не спасло нічого, не спасло ні агроволокно від, від цього морозу. Як бачите, та чотири чи, чи може за, і так швидко впала температура, в дванадцять годин було ще е, п'ять градусів тепла, а вже в годину ночі вже був нуль і, і, і так далі.
чотири градуси було.
Ну, що, що можна сказати про, про це? Ось дивіться, ну, єдине, що, що те, що під агроволокном, під агроволокном, ну, отут стебельчик, ну, трошки вижив, він такий живий. А де без, без агроволокна, то, то дійсно зовсім, зовсім усе впало. Ну, картопля, як бачите, була вже така ого-го, і хотілося вам показати. Чи можна було спасти, друзі? Звичайно, можна. Якби ми, оце те, що ми ось залили сьогодні, якби ми з вечора вчора е, отак залили водою і накрили агроволокном не прямо так, як ми накрили, ну, понадіялись на те, що а може пронесе, ну, а, а може не пройшло. А зробили дуги або якісь, ну, поставили там проміжні якісь пакільці, щоб агроволокно отак не, не лежало на, на цій, на рослинах, а було так, як, як, як хатку, як доміком. Тоді б, я думаю, що ми б цю картоплю спасли. Ну, а так, як кажуть, дивіться, маємо те, що маємо. Що можна тепер зробити? Ну, звісно, отак от полили, під, підгодуємо Ну, я думаю, аміачною селітрою, щоб дати ріст новим пагонам. Але, звичайно, звичайно, вже того ні раннього врожаю не буде, і, і так рано не буде. Ну, що, що поробиш? Бачите, які ризики, ризики в цьому, в цій справі. Так що от така і, ну, в людей померзло так частково, ну, а в нас, як бачите, померзло наскільки якісно, що нема, нема і одного корінця, щоб залишився живим. От так, друзі, от бувають такі випадки. Ну, якщо хочете побачити, що ж далі буде, слідкуйте за нашим каналом. Ну, а зараз, хоч в якості підтримки, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго.